Як навчитися швидше читати? Це питання турбує як і дітей, так і їхніх батьків та в цілому усіх дорослих. Як часто буває, що ми починаємо читати книгу, але вона така довга, ми загубили десь головну думку і вже не пам'ятаємо прочитане. Навіть читаючи Біблію, ми можемо це робити механічно, не заглиблюючись у слова або ж контекст. Тому ми для вас вирішили підготувати декілька порад, як поліпшити свої читацькі навички швидше читати. Існує така книга, яка називається «Як читати книги». Її автор Сергій Поварнін. Його невеличка книжечка про читання – це лаконічний вступ до мистецтва читання. Написано просто і доступно, а принципи, закладені в творі, універсальні і дуже корисні. Він одразу ставить питання, як ми зазвичай читаємо книги? І чесно відповідає, так, як читається. Майже завжди це означає, що таке наше читання має багато недоліків і навіть буває шкідливим. Саме тому Поварнін пропонує рекомендації стосовно того, як розвинути в собі корисні читацькі навички, подолавши погані. І наприкінці пропонує декілька золотих правил читача. Ось деякі з цих правил ми наведемо. Не читайте усі книги однаково. Спосіб читання має відповідати меті читання. Питайте себе, чому ви читаєте цю книгу і яку від неї очікуєте користь? Це допоможе вам активно залучатись до матеріалу. Пам'ятайте, що читання – одна з найважливіших, потрібних, серйозних робіт. Це не мимохідь і не байдикування. Хоча б одну з книжок, які ви читаєте, читайте з опрацюванням. Робіть помітки, підкреслення, записи у бічних колонках або ведіть записи про ключові моменти книги. Це допоможе вам краще запам'ятовувати та розуміти прочитане. Спершу намагайтесь добре зрозуміти книгу, а потім її критикуйте. Читайте бодай трохи, але ґрунтовно. Це лише декілька порад. Якщо хочете дізнатися більше, читайте книгу Поварніна. Поради Ростислава Ткаченка.